Не йдуть до лісу, бо бояться ведмедя. На Рівненському Поліссі помітили сліди хижака, а також пошкоджену ним пасіку. І хоча камера тварину не зафіксувала, та місцеві все ж остерігаються. Присутність ведмедів на Поліссі не типова, та все ж звір міг туди мігрувати. Що кажуть мисливствознавці та місцеві мешканці, дивіться у сюжеті.
Великі сліди на землі та вщент зруйновані вулики. Все, що лишив по собі ведмідь, який забрів у село Озеро Вараського району.
Пасічник на період медозбору вивіз кілька вуликів в лісовий масив поблизу села Озеро. В загальному там було пошкоджено 3 вулика. Це ж звір голодний, шукав поживу. От, а мед – це продукт, яким він залюбки харчується.
Саму тварину селяни не бачили, втім, остерігаються. Мисливствознавці кажуть, недаремно.
Це є хижа всеїдна тварина, вага якої досягає більше 300 кілограмів. І він, перебуваючи, не знаючи в якому психоемоційному стані, зазвичай може бути небезпечним для життя для людини.
Ведмеді вправно бігають та лазять по деревах, тож місцевим радять при зустрічі зі звіром в жодному разі не панікувати, не дивитися йому в очі та не втікати від нього, а ще голосно розмовляти між собою, перебуваючи в лісі, адже сильний шум ведмедів відлякує. Залишивши тварину в спокої, переслідувати вона вас не буде.
Не потрібно в ніякому разі із ним контактувати, не потрібно приваблювати його якоюсь увагою, тим більше жбурляти у нього якимись речами. Побачивши його, необхідно по максимуму зберігати спокій, бути врівноваженим і відступати від нього, тримаючи його в полі зору.
В лісах Рівненщини ведмедів раніше ніколи не бачили, тому звідки клишоногий міг там узятися, лісівники можуть лише припускати.
Це міграційна тварина, він може робити великі переходи на великі дистанції. І, власне, маємо те, що дійсно він міг і прийти із території Карпат, і також із території Білорусі, Чорнобильської зони. Не виключені випадки, що це могли бути і втрата з мобільних звіринців даних звірів, із приватних якихось зоопарків, про які нам невідомо.
В громаді, де запримітили сліди звіра, полювання на нього або ж жодних інших заходів організовувати не будуть.
Ліс – це його домівка, а ми там гості. Тому тут якби треба змиритися, тим більше, що медвідь занесений до Червоної книги.
Про полювання мови навіть не йде.
Чи лишився звір у лісах Рівненського Полісся або ж мігрував далі, невідомо. Та все ж при можливій зустрічі з ведмедем фахівці радять дотримуватись правил поводження з твариною. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.